Уявіть собі ситуацію. Федерація футболу України вирішила, що найкращий варіант розвитку українського футболу – це повна заборона легіонерів. Тільки українські виконавці мають право грати в командах УПЛ та Першої ліги. Відтепер українські команди не мають права підписувати чи заявляти на сезон будь-яких іноземних футболістів, а ті, хто вже потрапив в український футбол, швиденько його покинули. Подивимося, що буде з футболом України та збірною при повній забороні легіонерів всередині країни. Можливо, це сприятиме розвитку молоді і збірна почне видавати результати умовної Хорватії, а можливо, відбудеться повна деградація футбольного життя. Друзі, будь ласка, не забувайте написати розгорнутий коментар та поставити вподобайки. Це дуже важливо для розвитку каналу. Також я запрошую вас у свій телеграм, куди я інколи публікую якісь цікавинки. А ще хочу нагадати, що я нарешті додав декілька рівнів спонсорства. В мене це вийшло не відразу, але тепер вже нарешті все працює. Важливе уточнення: якщо ви зараз дивуєтесь, а де ж друга серія перебудови за Шахтар, ось пояснення. Перебудови займають дуже багато часу, і я просто фізично не встиг підготувати другий сезон, оскільки мені потрібно було встигнути зробити всі трансфери, потім відіграти весь сезон разом з єврокубками, далі, власне, записати відос і нарешті його монтувати. А серію перебудови доводиться монтувати вдвічі довше, ніж звичайний експеримент. Сьогоднішнє відео в мене було вже записано заздалегідь. Ну що ж, легіонерів немає взагалі. Ось перед вами склад «Динамо Київ». Спочатку основний склад, потім гравці Ю-19. Легіонерів немає взагалі, тільки українці. І так в кожній команді УПЛ, але не тільки УПЛ, подивіться, тільки український прапор. Не тільки, друзі, в УПЛ, а ще й в командах першої ліги і навіть ось в цій команді, я сподіваюся, що я все правильно прописую, так. Ось команда UCSA Київ, якщо ви не знали, тут теж були бразильці. Їх тут було, здається, аж відразу 4 людини, якщо я не помиляюся. Тепер тут теж тільки українці. І кожна команда українського футболу отримала від мене персональну заборону підписувати будь-яких іноземних футболістів. Дуже цікаво подивитись, що з цього вийде, особливо якщо ми говоримо про трансферний ринок, хто гратиме на найкращу середню оцінку, хто буде найкращим бомбардиром і взагалі хто стане чемпіоном. Мені здається, що все ж таки інтрига, хто стане чемпіоном, тут не настільки потужна, тому що «Динамо» та «Шахтар» – це топ-команди українського футболу, навіть без легіонерів, там є чудові українські виконавці, в них також з'являються прекрасні регени з часом, тому я думаю, тут буде без якоїсь інтриги, але дуже цікаво подивитись, як це вплине на розвиток української збірної, хто взагалі займатиме там, наприклад, третю, четверту, п'яту сходинку, хто гратиме в Єврокубках, і, як я вже сказав, цікаво подивитись взагалі, як це вплине на трансфери. Підсумки першого сезону. «Шахтар» прогнозоване перше місце, «Динамо» друга сходинка. Ми бачимо, що «Шахтар» ледве-ледве чемпіони, лише +1 від «Динамо». Тобто після того, як всі легіонери покинули українські команди, «Шахтар» та «Динамо», виявляється, це команди приблизно одного рівня.
Чорноморець третя сходинка, це, до речі, несподівано для мене. Дніпро 1 четверта, Металіст 19-25, це теж досить сенсаційно, їм прогнозували 12-ту позицію перед початком цього сезону, а вони п'яті. Чорноморцю прогнозували 15-ту, взагалі 15-ту сходинку, але Роман Григорчук робить дива, це третє місце. Також досить кумедно бачити, що Ворскла, якій давали п'яту сходинку, вилітає в першу лігу вже в першому ж сезоні. До речі, перед початком сезону ось такий вигляд мала збірна сезону з найсильніших футболістів за думкою журналістів. Подивіться, які тут виконавці, тут гравці «Динамо Київ», наприклад, з Шахтаря тут тільки Судаков, Сікан та Матвієнко. Все. Трансфери Шахтаря в першому сезоні. Ми бачимо, вони витрачають 2,3 мільйона євро, вони при цьому нікого не продають, а купили, наприклад, Олексія Сича з команди «Рух», потім Артем Челядін з команди «Ворскла» і далі Педро Беніто. Стоп, не може бути, я ж заборонив. Педро Беніто – це, виявляється, наш козак, це українець, йому 24 роки, це вихованець Альмерії, потім був Свонзі, потім деякі невідомі мені команди, далі Кадіс, Альбасете і ось нарешті Шахтар, і тут він відіграв в першому сезоні тільки 9 матчів, забив 3 голи. Тобто розуміємо, що це трансфери відверто не Марлона Гомеса чи Невертона. Дніпро 1, до речі, витрачають 1,4 мільйони євро на трансфери. Тут Василь Кравець з Ворскли за 800 тисяч євро. Це топові атрибути, якщо ми говоримо про чемпіонат тільки з українців. Ви тепер уявляєте собі, наскільки важливо взагалі команді мати якісних українських футболістів. Це просто скарб. Динамо Київ 0 євро на трансфери в першому сезоні. Результати другого сезону Єврокубки я планую показати потім окремо. Шахтар очікувано чемпіони, так само очікувано Динамо друга сходинка, Дніпро третій, а от далі є певна сенсація. Рух четверта позиція, їм прогнозували дев'яту сходинку. В Руха прекрасна молодіжна інфраструктура, бачимо ось тут показник інфраструктури, тому можна очікувати, що Рух згодом почне постійно, регулярно посідати високі позиції. Також дуже цікаво, мені здається, це сенсаційно і несподівано. Вікторія Суми залетіла в УПЛ. Вікторія Суми, 16-та сходинка, відразу виліт, але все ж таки це Вікторія Суми. Ви подивіться, які жахливі в них умови, але вони потрапили сюди. Ви, до речі, друзі, не звертайте, будь ласка, увагу, що в мене Костянтин Іванов трошки ось таке має обличчя. Це просто відбувається, тому що я не оновив цих регенів. Якби я це все оновив, все було б нормально, але я вирішив цього не робити. І ось бачите, в мене Костянтин Іванов виліз ось таким японцем. Статистика першого сезону. Найкращий гравець сезону Андрій Ярмоленко, причому тут серйозний відрив, подивіться, 7,64 середня оцінка, але звісно, ось такі атрибути Андрія, це просто супер топ для УПЛ, ще й без легіонерів. Це просто Гравець УПЛ. Потім, відповідно, Судаков, теж все досить очікувано. І далі, до речі, Володимир Одарюк з команди Минай, топ-3 за середньою оцінкою. Найкращі бомбардири: Філіпов з Дніпра, Ярмоленко та Климчук з Руха. Філіпов має ось такі атрибути, і це найкращий бомбардир УПЛ. В другому сезоні найкращий бомбардир – це футболіст Руха, а саме Юрій Климчук. Він забив 13 голів. До речі, в нього досить непогані атрибути. 28 років в чемпіонаті без легіонерів. Це, напевно, один з найкращих футболістів взагалі. А найкраща середня оцінка в нас у футболіста Полісся, фланговий атакувальний гравець. Ось такі атрибути. Це найкращий футболіст УПЛ другого сезону. Третій сезон, ви подивіться, абсолютна рівність. Шахтар та Динамо 71 бал. І я випадково побачив, що в нас там був золотий матч за чемпіонство. Друзі, я пам'ятаю, як в дитинстві я бачив якийсь золотий матч Шахтар-Динамо за чемпіонство України. Чи я щось плутаю? Я точно ж його бачив. Мені здається, це був десь сезон 2005, можливо, 6. Не знаю, можете написати в коментарях. Точно мав бути такий золотий матч. І от в сезоні 26 знову був подібний матч за перше місце Динамо Київ Шахтар. І тут Шахтар переможці. Також Полісся, третя сходинка. Рух ми бачимо тепер лише дев'ята позиція. А ще можна зазначити, що цікаві речі відбуваються в першій лізі. Спочатку Вікторія Суми в нас вийшли в УПЛ абсолютно сенсаційно. Зараз Поділля та Маріуполь. Це теж досить сенсаційно. Це не найсильніші команди першої ліги, але бачите, що відсутність легіонерів робить з командами. І знову ж таки, найкращий бомбардир чемпіонату – це форвард Руха Климчук. Юрій Климчук просто розриває УПЛ вже другий сезон поспіль. Четвертий сезон знову Шахтар та Динамо, але дуже слабенько насправді. Ми бачимо в Шахтаря тільки 65 очок, 5 поразок, ще 5 разів вони грали в нічию, тобто їх рівень, напевно, все ж таки впав. Подивіться, 65 очок лише. Динамо Київ тільки 59, і це друга позиція. Колос Ковалівка, третя сходинка, вони гратимуть в Єврокубках, потім Дніпро та Ворскла. Нарешті, друзі, не Климчук найкращий форвард УПЛ, тепер це Даніель Ківінда з Дніпра. Це досить очікувано, в Ківінди насправді непогані атрибути. Які ж там були трансфери за ці 4 сезони? Перший сезон я вам показував, другий сезон перед вами. Марко Сапуга з Руха йде в Дніпро 1 за 2,3 мільйони євро. Це насправді серйозне підсилення в Сапуги. Прекрасні атрибути, якщо ми говоримо тільки про українців. Тепер він грає за Дніпро. Жека, ну куди ж без Жеки? Жека теж йде в Дніпро. Спочатку Динамо Київ за 1,2 мільйони, але тепер ми бачимо, він вже відразу гравець Дніпра за 1 мільйон і грає він на 6,63. А от, наприклад, Шахтар віддає майже 1,5 мільйона євро за ось такого Зідана Тимофія Джасіма. Такі от жахливі, відверто жахливі атрибути, але Шахтар віддає такі гроші, і Джасім в нас хоча б трошки грає. Ні, він взагалі не грає, але Шахтар, мені здається, просто в паніці. Вони не знають, що взагалі робити, кого купувати, як взагалі підсилити команду, коли немає бразильців, немає ніяких опцій, і вони купують Зідана Тимофія Джасіма. Третій сезон, і тут Шахтар відвалив 11 мільйонів на ось такого Арсенія Батагова. Ще один центральний захисник Знову ж таки, чи коштує він 11 мільйонів? Насправді, можливо, і коштує. В нього непогані збалансовані захисні атрибути. Це, звісно, підсилення для Шахтаря. Четвертий наразі сезон Шахтар відвалив 30 мільйонів євро за Артема Довбика, але вони знають, що робити. З такими трансферами Шахтар точно буде чемпіоном України в наступному сезоні, тому що Довбик – це просто шалений рівень для УПЛ. Він українець, звісно, Шахтар буде віддавати за нього 30, 40, навіть 50 мільйонів. Треба ж звідкись взагалі шукати та брати собі українців. Так, бачимо п'ятий сезон, тепер вже Шахтар дуже впевнено чемпіони, 78 очок, Динамо Київ другий, Полісся та Чорноморець третя, четверта сходинка, Маріуполь знову залетів в УПЛ. Цікаво зараз буде перевірити, чи став Довбик найкращим бомбардиром турніру. Я очікую, що так. Ну, звісно, 16 голів. Також ми бачимо, що в нас вже з'являється перший український реген, який вже залетів в топи бомбардирів. 12 голів забив Нікіта Краснов. Я думаю, це все ж таки Микита Краснов. І подивіться, 19 років, в нього прекрасні атрибути. І такий от реген з'явився в Олександрії. Не в Шахтарі чи Динамо, а в Олександрії. Цікаво, чи має це якесь відношення до того, що в нас немає легіонерів. Дуже цікаво, Нікіта Краснов, мені подобаються його атрибути, мені аж захотілося пограти за цього Краснова, очолити Олександрію і увірватись кудись там. Результати шостого сезону вперше від початку симуляції: Динамо Київ чемпіони, Шахтар друга сходинка, Полісся та Олександрія четверта сходинка, але, звісно, з таким регеном Олександрія має грати в Єврокубках. Зараз ще перевіримо, чи не пішов він в Порту. Інгулець, шоста позиція, також варто зазначити. Металург Запоріжжя повертається в УПЛ і Вікторія Суми, вони знову 16-ті. Артем Довбик, звісно, вдруге найкращий бомбардир. В нас з'являється ще один реген. Ви подивіться, Сергій Ткаченко, це взагалі реген Металурга Запоріжжя. Ні, ви знаєте, і Полісся. Полісся лише за 30 тисяч євро отримує ось такого форварда. Вау, 30 тисяч за такі от атрибути. Ви знаєте, щось в цьому є. Після того, як ми прибрали всіх легіонерів, чомусь почали з'являтися цікаві українські регени не в Динамо, не в Шахтарі, а, наприклад, в Олександрії чи в Запорізькому Металурзі. От, наприклад, найкращий асистент в цьому сезоні Анатолій Осипенко чи Осипенко, він з'явився також в команді Металург Запоріжжя. Це, звісно, не космічний рівень, але теж реген Запоріжжя. Сьомий сезон, Шахтар, Динамо, Чорноморець. Чорноморець вже стабільно в топ-3. Кривбас залітає в нас в Єврокубки. Рух також досить серйозно, п'ята сходинка. Інгулець непогано, сьоме місце. А от, наприклад, Олександрія. Олександрія вилітає, при цьому вона гратиме в Єврокубках. Тобто Олександрія взяла Кубок України. Перша Владислав Ванат, найкращий бомбардир чемпіонату. В нього дійсно непогані атрибути, 28 років. Він показав певний прогрес. Ну, звісно, можна прогресувати, коли в тебе немає ніякої конкуренції легіонерів. Ванат – це топ-атрибути для УПЛ.
Друга сходинка знову якийсь реген, 17 років, Юрій Прокопчук, він з'явився у Ворсклі. Знову ж таки, не в Шахтарі, не в Динамо, а тільки у Ворсклі. Трансфери УПЛ, ось той рік, коли Довбик прийшов в Шахтар. Наступний рік ми бачимо, Судаков все ж таки покидає Шахтар і йде в Ліверпуль за 45,5 мільйонів євро. Як там справи в Георгія? Чи є він основним футболістом? Є? Ні. 11-13 ні. Він тільки ось зараз 22 матчі, це вже близько до основи, але все ж таки в Англії, мені здається, це не основний футболіст. Потім ми бачимо, Дніпро заробив серйозні гроші. Марко Сапуга пішов в Шахтар за 25 мільйонів євро. Тепер це основний футболіст донецької команди. Ну, звісно, Сапуга – це приблизно Тарас Степаненко для Шахтаря зараз за рівнем атрибутів. І ми бачимо, Дніпро спочатку придбали Сапугу за 4 мільйони, а потім за 25 мільйонів віддали в Шахтар. В наступному сезоні все було досить сумно. Ми бачимо, Юрій Романов, це найбільший продаж, лише 3,5 мільйони євро. Він пішов в Болонью з Олександрії, а Юрій Романов, це бачимо ще один реген, і він знову ж таки реген Олександрії. Ви знаєте, ні, з регенами відбувається щось цікаве після того, як я прибрав всіх легіонерів. І останній наразі сезон ми бачимо, Академія Руха працює. Не просто так, в них чудова інфраструктура для молоді. Подивіться, Дмитро Панченко, їх реген, пішов в Порту за 5,5 мільйонів євро. І Юрій Федоров, ось такий форвард, тепер це гравець Шахтаря. В нього чудові, як для УПЛ, атрибути, дриблінг 16, завершення атаки 15. Він грає в Шахтарі в цьому сезоні на оцінку 6,91. Восьмий сезон, знову Динамо Київ, чемпіони Шахтар, друга позиція, Кривбас, Полісся та Колос йдуть в Єврокубки, Ворскла слабенько, Дніпро взагалі жахливо, Зоря 12-та позиція, Полтава в нас залетіла в УПЛ, але відразу швиденько вилетіла. Топ-2 найкращі бомбардири УПЛ – це футболісти Колоса. А що там виробляв Колос з забитими голами? Скільки вони забили голів? Вони забили 40 голів, і ось їх форварди. Тобто це Абдула Абдулаєв, ось такий форвард, і також це Кирил Попов. Дев'ятий сезон, знову рівна кількість очок, Шахтар та Динамо, 72 бали, в них знову чемпіонський матч, і в ньому знову тріумфує донецький Шахтар 1-1 тільки в серії після матчевих пенальті. Можемо навіть подивитися статистику, бачимо, була абсолютно рівна гра, Динамо грало взагалі в меншості, але Шахтар тепер чемпіони України. Що в нас там далі? Покажіть мені, будь ласка, лігу. Далі в нас Дніпро повертається в Єврокубки, Чорноморець, це вже стабільно, Полісся, Карпати, Зоря. І 10-й сезон наразі, ви подивіться, що ж ти будеш робити? Вони знову грали чемпіонський матч, вони просто набирають рівну кількість очок. Але тепер вже переможці Динамо Київ. Бачимо ось цей матч, і вони перемагають з рахунком 2-3. Яка ж напруга там, яка інтрига. Рух третя позиція. Бачимо, Академія Руха робить свої справи. При цьому Дніпро 1 сенсаційно, абсолютно сенсаційно вилітає в першу лігу. Їм прогнозували п'яту сходинку.
Їх ключовий гравець – це Едуард Козік, але вони просто їдуть в першу лігу. Динамо Київ тренує легенда команди Андрій Шевченко. При цьому він прийшов ще 8, майже 9 сезонів тому. Насправді 9 сезонів тому він очолив Динамо і й досі залишається в цій команді. Шахтар тренує Владимир Івіч, але насправді весь цей час їх тренував Маріно Пушич. В сезоні 31-32 Чорноморець заробив найбільше. Ми бачимо, Академія Чорноморця також дає цікавих регенів. Ось, наприклад, Олексій Коротаєв пішов в Манчестер Сіті за 7,5 мільйонів. Звісно, він ніколи не гратиме в Ман-Сіті з такими атрибутами, але також бачимо, що академії інших команд України, не тільки Шахтаря чи Динамо, починають давати цікавих регенів. А ось в останньому сезоні, 10-му наразі, Дмитро Гаджієв з Шахтаря пішов в Барселону майже за 40 мільйонів євро. Це ось такий реген, опорний півзахисник з прекрасною менталкою. Він тепер грає за Барселону і він там, ну, майже основний. Переможці Кубка України, тут насправді все було якимись серіями. Бачимо спочатку Динамо, потім тричі поспіль Дніпро, далі Шахтар, Динамо, сенсація Олександрія, потім тричі поспіль Шахтар. У фіналі були такі команди, як Інгулець, Полісся, Чорноморець та Карпати. Що ж там наші єврокубки? Мені здається, там було все досить сумно, тому що рівень чемпіонату, на мою думку, катастрофічно впав. Перший сезон Шахтар, остання сходинка, 0 очок. Другий сезон українських команд навіть немає в стадії єдиної ліги. Третій сезон, що ми маємо тут? Тут українська команда Шахтар, 30-та сходинка, це не додатковий раунд плей-офф. Наступний рік тут знову взагалі немає українських команд. Ще один рік Ліги чемпіонів, їх знову немає. Ми бачимо, українські команди, вони навіть не можуть вийти в Лігу чемпіонів, в етап єдиної ліги. Ще один рік, знову Шахтар, тільки 32-га сходинка, це повна катастрофа. Наступний рік Динамо Київ, 28-ма позиція, це вже трохи краще, але все одно це навіть не додатковий раунд плей-офф. Тобто такі команди, як Трабзонспор, чи Ніца, чи Аякс, наприклад, вони, звісно, значно-значно кращі. Наступний рік, 30-й, 31-й, знову ж таки Шахтар, тільки 29-та сходинка, тобто це рівень приблизно ми бачимо чемпіонату Греції. 31-й, 32-й рік, тут українська команда Динамо Київ, 35-та сходинка, ось тут прапорець України ви можете побачити, це Динамо Київ. І останній наразі 10-й сезон, Шахтар, 32-га позиція. Просто катастрофа, жодного сезону, хоча б в додатковий раунд плей-офф українські команди не виходили. Ліга Європи – це другий сезон від початку сейву. Тут українські команди грають. Динамо Київ та Шахтар, вони проходять в додатковий раунд плей-офф, але тут вони без шансів поступаються. Потім наступний рік, відразу можемо разом з вами подивитись, українські команди, їх тут взагалі немає. Ще один сезон, Шахтар, 14-та сходинка, ну принаймні тут, принаймні Ліга Європи є додатковий раунд, тут Шахтар проходить Слован Братіслава, ну ще пак. Наступний раунд вони поступаються Фіорентині. В принципі, теж все логічно, Фіорентина – це команда з топ-чемпіонату. Далі сезон Шахтар, 29-та сходинка, немає нічого. Потім наступний сезон теж взагалі немає українських команд. Ще один сезон українських команд немає. Мені вже цікаво подивитись, який зараз рейтинг в української ліги.
в коефіцієнтах європейських чемпіонатів. Динамо Київ остання сходинка плей-офф ось в цьому сезоні. Додатковий раунд, вони поступаються ПСВ. Потім наступний сезон, це вже передостанній. Шахтар, 11-та сходинка, це, можна сказати, сенсація, це майже відразу вихід в 1/8, але все ж таки додатковий раунд, в якому Шахтар знову поступається команді з Нідерландів. Ліга конференцій, можливо, там хоча б щось, але ми бачимо ось другий сезон, і тут просто немає українських команд. Третій сезон, ось тут Динамо Київ, кваліфікація відразу в додатковий раунд, а ось Дніпро, 31-ша позиція, це ганьба. Додатковий раунд, це не додатковий, це 1/8. Тут Динамо проходить австрійську команду, вже непогано. 1/4, вони поступаються Аталанті, ну тут трошки не пощастило з жеребкуванням. Наступний рік тут ми бачимо Динамо Київ, знову 11-та сходинка, це додатковий раунд, вони знову вилітають від нідерландської команди. Ми бачимо команди з Нідерландів регулярно, просто регулярно вибивають українські команди. Взагалі без шансів для наших футболістів грати проти Нідерландів. Тут нікого немає, тут Динамо Київ, третя сходинка, вони навіть випередили Манчестер Юнайтед. Ось це перша така сенсація в Єврокубках, а також сенсація, що МЮ грає в Лізі конференції. Хоча я не знаю, чи це насправді сенсація. Динамо вже в 1/4, тут вони поступаються команді з Австрії. Ну це теж не серйозно. Серйозно, Аустрія, Клагенфурт, і ви поступаєтесь з рахунком 3-3, потім в серії пенальті. Це просто смішно. Далі Шахтар, шоста позиція, теж є відразу 1/8 Ліги конференцій. Тут Шахтар нарешті вони подолали команду з Нідерландів. Вони йдуть в 1/4. Тут вони проходять Хайдук, і це вже півфінал. Тут вони проходять Віторію Гімараєш, і це фінал. Фінал, друзі, проти Жирони 0-2. Жирони, з якої Шахтар придбав Довбика. І ось так вони поступаються у фіналі Ліги конференцій. Наостанок я просимулював ще 3 сезони вперед, щоб подивитись, що там буде далі. Просто швиденько, хто там чемпіони. Динамо Київ, ми бачимо, вони тріумфують. Наступний сезон знову Динамо Київ. Тобто невже, і причому ви подивіться, наскільки впевнено, 0 поразок. Вперше 84 бали я тут бачу. Це повна домінація. І знову чемпіони Динамо Київ, тут лише 57 очок, друга сходинка Полісся, Шахтар починає поступово деградувати. Так само, як і деградує чемпіонат України. Тільки 18-та сходинка, це гірше, ніж Румунія, Чехія, Кіпр, Швейцарія, Норвегія, Греція, Австрія чи Шотландія. Найкращі українські клуби за своїми коефіцієнтами в Єврокубках. Де тут перша українська команда? Ого-го. Що ж ти будеш робити? Ви подивіться, 69-та позиція Динамо, 70-та позиція Шахтар. Жах. Людогорець. Людогорець краще за Динамо чи за Шахтар. Жахіття. А яка третя команда з України? Це, друзі, Полісся, 107-ма сходинка. Також варто зазначити, що жодна українська команда, окрім Шахтаря чи Динамо, не змогла за ці 10 сезонів кваліфікуватися в Єврокубки. Хоча ми бачили, що там третю, четверту позицію займали такі команди, як Чорноморець, Дніпро чи, наприклад, Полісся. Можливо, збірна України нас здивує своїми результатами, тому що ми бачили, що регени почали з'являтися навіть в неочікуваних командах.
Перший чемпіонат Європи від початку сейву Україна поступається в 1/8 Бельгії. Наступний чемпіонат Європи Україна 0 очок. Це група з Нідерландами, Данією та Швейцарією. Чемпіонат Європи 32-го року Україна 0 очок. Англія, Румунія та Шотландія йдуть далі, Україна просто ганьба. А на останній чемпіонат Європи Україна навіть не змогла кваліфікуватися, їх випередили словенці та греки. Від початку сейву відбулося 3 чемпіонати світу, і Україна змогла поїхати тільки на один. Це 34-й рік, тут Україна проходить далі. Слава Богу, вони проходять Таїланд та Марокко, і вони вже в додатковому раунді плей-офф. Що в нас тут? Ось так можна подивитись. Україна, Туреччина 1-0, ви, напевно, цього не побачите і не треба. Найкращий гравець збірної України – це Юрій Архіпов, реген Шахтаря, який потім пішов в Манчестер Юнайтед за 33 мільйони, а потім в Порту за 37. Також за збірну грають Андрій Кривий, футболіст Бетіза, який пішов туди з Віторії Гімараєнш, тобто це реген взагалі Португалії, хоча він народився в нас в Новоолександрівці. Ось так воно буває, друзі, в житті. Потім Назарій Колесник, це реген команди Рух. Звісно, хто б сумнівався, лише за 4 мільйони євро Ньюкасл придбав такого от хлопця. Дивно, чому збірна України так жахливо виступала на міжнародних турнірах, начебто футболісти, ви подивіться, багато цікавих гравців, які он регени. Шаповалов, молодець. Прекрасні атрибути, це реген Динамо, за 40 мільйонів йде в Порту, і начебто всі йдуть грати в Європу. Анатолій Трубін, 34 роки, ще залишається тут з тими жахливими регенами, з тими обличчями. Боже, як в Трубіна взагалі все нормально з кукухою, розумієте? 40 мільйонів Байер, це взагалі, можна сказати, легенда Леверкузена, але Трубін просто грає ось з такими мутантами, ну це ще непогано. Юрій Романов, в нього теж нормальні атрибути, до речі, це той реген Олександрії, я його пам'ятаю. Також Дмитро Гаджієв, який пішов в Барселону, ну, начебто непогано, але я б не сказав, що це топовий футболіст. Владислав Пахомов пішов в Айнтрахт, це вже реген Динамо. Потім Андрій Дикий грає за Динамо Київ, але ось тут зацікавленість Наполі, теж мені подобаються його атрибути. Загалом, мені здається, збірна України грає просто жахливо ось з такими футболістами такого рівня. Грати, не грати, можна сказати, просто не грати на чемпіонатах Європи та чемпіонатах світу – це злочин. Тренує Україну 70-річний дід Роман Григорчук. А до цього хто очолював збірну? А ніхто. Роман Григорчук сидить тут 8 років, пропускає чемпіонати світу та Європи, вилітає з Ліги націй, подивіться ось двічі, але нормально, комфортно себе там почуває. Такі, друзі, результати. Сподіваюся, що нічого не забув. Як ми бачимо, футбол України тотально деградує. На мою персональну думку, ліміт на легіонерів – це злочин. Футбольний менеджер каже, що так воно і є. І навіть незважаючи на те, що почали з'являтися цікаві регени, дійсно відсутність легіонерів Вона зробила якийсь певний буст таким командам, як Чорноморець або Олександрія. Там почали дійсно з'являтися цікаві футболісти. Багато українців почали йти грати в європейські команди. Але загалом це негативно впливає на рівень футболу України. На цьому, друзі, все. Я та Микола Олійник кажемо вам до побачення, дякуємо за перегляд та бажаємо, звісно, мирного неба над головою.
Шарина, на работа да йода, и не гайда до спира, гайда исписана, сисмани сана, низана, сира, пея, хоро и градомба, бумба, ба.